Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду за гроші», хом'яків. І трохи про конспірологію будемо говорити прямо зараз. З нами на зв'язку. Слухайте, я чекав. Пан Криптан <laughs> Віталій Супрук. Віталій Супрук з нами на зв'язку. Я вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаю вас, пане Віталій. Пан Криптан, як вам, а? Звучить? Як бренд, як бренд якийсь. А слухайте, давайте почнемо. Мене зацікавила ця ось історія. Так, всі телеглядачі, якщо ви бачите, отак от іде хтось, тіпок, щось клацає, клацає, то це по-любому що? Це криптоінвестиції, вся ця історія. І так, що ми маємо? Маємо цю історію, тут хом'яки, хом'яки, ем, аеркой, гроші з повітря. Давайте так, слухайте, ну, гроші з повітря. Гроші з повітря. Це одна, це одна із головних іде-, ідей національних українців. Мені зда-, мені здається, і ось ми дочекалися, це вже сталося. Ходять люди, щось клацають, якісь хом'яки, когось годують, якісь а-, аер-, а-, аердропси. Я хочу зрозуміти, що це таке. Ну, про хом'яків єдине, що ми дізналися, що там хом'яки належать цим <laughs> росіянам. Це все, що я знаю. Але що, що таке аердропси? Як вони перетворюються на гроші? Як оце клацання, клацання, оце божевільне. От якщо, слухайте, зараз багато батьків. Кажуть, я приходжу, а він клацає. Я приходжу, а він клацає. Я говорю, ти божевільний? Я говорю, ні. Я криптан. Як воно переводиться, от у, у гроші перетворюється?
Ну, е, фактично, сама процедура створення криптовалют, вона е, має на увазі мінт, да? Тобто необхідно вчинити якийсь процес для того, щоб отримати криптовалюту.
Угу.
І в даному випадку, для того, щоб популяризувати цей процес, то запускаються такі проекти, як з цими хом'яками. У мене теж дочка теж там клацає ці всі хом'яки.
Хомячить? А.
Да, вона якби цікавиться цим моментом, але в чому суть? Це маркетинговий хід. І в даному випадку е, зроблена красива візуалізація, технічно там особливостей немає, але для того, щоб отримати певну кількість токенів, запускається гра, і через цю гру, нажимаючи оце от, ну, проводячи певний процес, нажимаючи кнопку, відправляється там на сервер інформація.
Airdrop, слухайте, airdrop, оце, я, я так розумію, дроп, airdrop, то це просто от тикати, клацати.
Ні-ні-ні.
Чи, чи що?
Ні. Airdrop – це взагалі безкоштовна роздача криптовалют. Це маркетинговий хід. Взагалі будь-якої криптовалюти – це маркетинговий хід для залучення людей.
Угу, угу.
Поясню. Якщо тільки нова криптовалюта з'являється на ринку, стоїть питання, а хто нею буде зацікавлений? Звісно, що є інвестори, які її запускають, і вони розуміють, для чого вони в першу чергу вкладають ці кошти.
А з іншого боку, для того, щоб залучити вільних громадян, які не приймали в цьому участі, формується цей airdrop. Яким чином він робиться? Там пропонується, для прикладу, зареєструватись на якомусь сайті, чи зареєструватися на, там дуже часто в Telegram-каналах є аірдропи, там зробити якусь певну дію, надати свій криптогаманець. Без нього airdrop не відбувається, просто реєстрація без криптогаманця нічого не дає. І тоді відповідний криптогаманець переходять ці кошти. Що для цього потрібно розуміти? Дуже часто кажуть, який саме гаманець використовувати. Тобто в цьому аірдропі може бути зацікавлені ті програмні, ну, ті компанії, які мають програмні гаманці, які встановлюються.
Зв'язки.
Ось вони дають їм доступ, там може задешевше, щоб використовував їхні там систему або їхні монети, використовував цей гаманець. І в даному випадку люди поповняються, залучаються додаткові користувачі. На сьогоднішній день airdrop, він потрібний для того, щоб збільшити кількість користувачів. Але це ще не гарантія того, що ви станете багатими. В чому суть? Це все нові токени, і, як ми знаємо, самим першим, самою першою криптовалютою був біткоін.
М.
Ось, а вже все інше, це вже, як кажуть, наступні, да, ідуть його шляхом, і через то результативність може бути менша, може бути і більша, в залежності, який проект. Після того, коли формується певна кількість користувачів, якщо бачать, що в аірдропі прийняла велика кількість користувачів, дану блокчейн, ну там не блокчейн-систему, а дану валюту можуть залучати до якогось певного типу, да, тобто на щось її обмінювати, тобто в неї можна робити ринкову капіталізацію.
Ага.
Якщо по аірдропу там невелика кількість людей, то і дуже важко буде, щоб виводити її на ринок, тому що якщо пройшов airdrop, є десять тисяч користувачів, то вже на якусь ціну можна виводити на ринок, тому що буде йти трейдинг. Ми розуміємо, що десять тисяч людей навіть захочуть її продати, а потім додатковий проходиться маркетинговий хід, хтось захоче купити.
Ага.
В цьому якби, ну, це фінансова така от складова, тобто коли можна щось купити, продати, тоді є зацікавленість і можна робити капіталізацію. Якщо люди не зацікавилися, то зазвичай така валюта, вона не виходить на ринок. Рекламна кампанія проходить, маленька кількість користувачів, і так і залишається ця валюта непотрібною.
Мгм. Мгм. Окей, зрозумів. Ну, але механізм я зрозумів такий. Ти клацаєш, тикаєш, ти, о, це рекламна кампанія, багато кому пе- пересилаєш ссылки, зайди, всі клацають. Потім вони наклацали там умовних якихось кришечок, хом'ячків. Ці кришечки переводять в U S D T, якщо я не- і все, і ось тобі гроші. Ну, якщо от все в ідеалі. Ні?
А як?
Е, дивіться, мені, я заради інтересу встановлю собі цю гру або в дочки візьму, подивлюся.
О!
Питання в чому стоїть? Криптогаманець. Для того, щоб отримати криптогаманець, є необхідність вчинити певний ряд дій. Для прикладу, вам необхідно зайти, зареєструватись, отримати закритий ключ, який в разі там, бо це програмні коди, якщо втрачається програма, ви втратили телефон, там, чи він взагалі, от комп'ютер накрився, Windows полетів, злетіла вся інформація, як поновити доступ?
Мгм.
Для цього дається закритий ключ, за допомогою якого ви відновлюєте доступ до свого гаманця.
Мгм, мгм.
Тобто, знаєте його тільки ви. Якщо надається, от отримана вся ця технічна процедура, да, в цьому є якийсь здоровий глузд. Але якщо це просто йде в формі гри, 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 і в подальшому будуть казати без реєстрації, без нічого, це нереально. Тому що, е, так як і реальні гроші, криптовалюти, вони теж вимагають якоїсь ідентифікації, ну, в плані навіть елементарних дій реєстрації.
Мгм, мгм. Процедура. Ні, я тут зрозумів. Ні, слухайте, ну, я, ні, я, я зрозумів, що тут для гри потрібно га- гаманець створювати, тут клацаєш, тут переводи, потім операції з переводу в ю ес ді ті. Ці, ці, при, при, при тому, що ця компанія підтверджує, що вони обмінюють, ці ноткоїни, да, були?
Да.
Оце всі також тикали, я пам'ятаю, ти вже натикав, ти наклацав, натицькав собі. Ось, я так дивився. Ну, слухайте, але частина людей зняли, так що всі розуміли, ну, в середньому, по великому рахунку, десь до двох тисяч. Якщо в тебе не сто телефонів, де ти там о, б-, б-, божевільними ідеями і розробками там з-, здрілює, <laughs> не знаєте, я таких там історій бачив, на-, наклацували якісь і, і механічні, і програмні засоби, то ось тут ми зрозуміли. Окей, рухаємось далі. Що тут у нас з, з основними токенами, там, з, з біткоїнами, ці-, цими ефіріумами і, і іншими? Що у нас відбувається зараз? Вони ростуть, падають, що, що з ними?
На сьогоднішній день відбувся за останніх декілька місяців певний ріст даних валют, і я думаю, що вони будуть триматися в цьому ракурсі. Поясню чому. Питання зараз, знову ж таки, дивимось на Сполучені Штати Америки. Там іде обговорення легалізації питання криптовалют. Но вже, так як була одна із новин, що політики сказали, що ну, Конгрес сказав, що криптовалюта знаходиться поза політикою. Тобто, фактично, вони знімають можливість е, когось із політичних сил використовувати криптовалюту. Ну, в даному випадку, виходячи з останніх новин, це там була кампанія Трампа побудована, там і нефті, і криптовалюти він казав, що буде впроваджувати.
Мгм, мгм. Мгм.
То можемо сказати, що Конгрес погодився з тим, що з крипторинком вони боротися не будуть, але треба його привести в порядок для того, щоб контролювати. Тобто це досить велика така перемога всіх криптоентузіастів і тих людей, які вкладаються в цифрові активи.
Ну, зрозумів.
І в даному випадку ми будемо чекати зростання і Питання тільки в тому, як, які рішення буде приймати Конгрес Сполучених Штатів. Те, що вона вже застоялася і ніхто не буде боротися з криптовалютами, це вже є наше сьогодення, це однозначно. Далі будемо дивитися на самі дії по прийняттю, тому що в минулому році ж були натиски там на Binance, щоб вивести з Америки, там інші криптобіржі, там на певні криптовалюти, що не можна обмінювати в Сполучених Штатах. В даному випадку все, питання знялось. Зараз буде йти питання регулювання. Чому саме Сполучені Штати, повторюсь, тому що основною валютою є долар в будь-якій країні, криптовалюта, той же самий біткоін, прирівнюється в першу чергу до курсу долара, і це буде впливати рішення Конгресу Сполучених Штатів на результат і ціни цих валют.
Мгм. М, Окей, слухайте, дозволю собі маленьку пораду.
На сьогоднішній день іде певна стабілізація цих валют. Тобто має бути даль, подальший ріст, но ріст буде очікуватися на літо.
Ага.
Тому що в світі теж відбуваються різні процеси, і вкладання коштів теж, так як і минулі роки, буде на літо.
На літо. Ріст. Ні, ну слухайте, я.
В тому числі може бути і певне падіння.
Тут я, я бачив перед, останнє передбачення Сімпсонів про знак безкінечності <laughs> перед біткоїном. Це така справа, але для, я дозволю собі маленьку пораду для телеглядачів. Слухайте, так чи інакше, у нас відбувається велика інфляція, і за два роки, ну от умовно, якщо у вас там десь лежать сто долярів, ну так, щоб ви зрозуміли, десь у вас там лежать сто долярчиків, якісь, вони зникнуть через інфляцію, інфляцію, через різні там негаразди. Але якщо б, слухайте, два роки, два роки, це мене вразило просто, ви б вклали їх в такі монетки на своєму гаманці, ну там Пепе, потім ще якийсь там Догікоін, якийсь мемний там ще коін. Слухайте, зі ста доларів у вас було би так, сидіть спокійно, сто шістдесят тисяч доларів за два роки. Як вам? Я думаю, що це вразить кого завгодно. Це ваша пенсія, слухайте, за два роки. Тому не, не проходьте повз. Не проходьте повз, і сто доларів, ну, ну, ну точно не врятують вас протягом двох років, буде багато всього іншого. Окей, рухаємось далі. Рухаємось далі. Е, слухайте, е, транзакції, ні, ні, глобалісти. Слухайте, мені цікаво, слухайте, ну що, окей, криптани, вся ця історія, так чи інакше, з одного боку ми бачимо, ну окей, крип, крипта перемогла, Конгрес вирішує. А мені от цікаво, слухайте, а що все? Глобалісти перемогли. Ну це ж така собі історія за загальні глобальні спільні кошти, обмеження використовувані там, і в часі, у просторі, там, і у цьому історії. Все вже перемогли вони, я так розумію. Коли відбудеться тотальний перехід, готується для людства?
Чи ні?
Ну, на сьогоднішній день е, тотальний перехід, він вже відбувається. Пояснюю чому. Е, минулі роки, так як ми слідкували за цим, було питання на міжнародному рівні, да, це джі двадцять, де мало обговорюватись питання криптовалют. Потім в подальшому деякі держави почали легалізовувати криптовалюти, а на сьогоднішній день у нас же ж є такі відомі світові, як MasterCard, це система переказу коштів. Е, є така система PayPal, система переказу коштів, яка, ну, це найбільші світові системи, які використовуються банками.
Мгм.
І на сьогоднішній день і одна, і друга система вже готові співпрацювати з криптовалютами. Тобто не лише фіатні, тобто е, валюти певних національностей, да, там, національних країн проводити, але й криптовалюти. Фактично, якщо вже світові такі великі, найбільші, да, системи переказу коштів їх впровадили, то ми можемо сказати, що все, вони вже працюють. Питання тільки збільшення площі, на яку буде розповсюджуватися ця криптовалюта.
Мгм.
Е, коли створювався біткоін, він першочергово завдання, які стояли перед створенням біткоїна. Емісія долара, вона могла відбуватись постійно, і емісія долара була результатом її інфляції. Тобто є певні економічні правила, в зв'язку із чим випуск додаткових грошей призводить до їх здешевлення, якщо порушується принцип економічного обігу, тобто обігу грошей на ринку.
Мгм. Мгм.
І в даному випадку через криптовалюту обмеження кількості біткоїна двадцять один знімає питання емісії і знімає питання інфляції. Якщо хтось захоче вивести біткоін з ринку, це буде призводити до його здорожчання.
Ага.
А там, як ми знаємо, після коми йде там сатоші, їх називають, це біткоін – це ціла одиниця, а сатоші – це все те, що після коми йдуть нулі. Вісім нулів, то сатоші – це як е, копійки, можна сказати так. То вони будуть ходити, певна ціна, і від цього будуть виходити. Тому що будь-який ресурс, він обмежений.
Мгм.
Сьогоднішні альткоїни, оці, що випускаються вже після біткоїна, їх може бути різна кількість. Там мільярди, трильйони, квантильйони і все інше. Але базовою ціною буде біткоін, він буде впроваджений і мало того, блокчейн-система на сьогоднішній день є актуальною до, до нашого цифрового інформаційного світу в плані транзакцій, швидкості, передачі інформації, всі інше, він більше відповідає тим вимогам, які є на сьогодні.
Як основа. Мгм.
Тому що нинішня банкова система, вона вже не справляється з тією швидкістю, яка потрібна для економіки, а економіка має рухатися.
Мгм.
Світова економіка, я не за якусь конкретну країну а в цілому.
Мгм. Я розумію. Я розумію. Так чи інакше. До речі, цікава новина, хто купує, може ще там не тільки токени, а акції. Бо, слухайте, компанія Nvidia, м, я бачив, це цікава новина, вони по своїх акціях і по, м, Бо і, і по грошах вже до- наздогнали компанію Apple. Це пов'язано з тим, що вони зараз а, о- а, активно вкладаються і працюють з штучним інтелектом. Оце нова якась історія. Я е, чекаю. Я ціка- чекаю на, на те, що як воно для суспільства буде, як вони як будуть заохочувати, не будуть заохочувати, як з цим майнінгом у ці, у ці, у ці ігри чи ні. Я поки що не знаю, але акції їх ростуть.
Тут ще є питання, що на сьогоднішній день дуже актуальні е, криптовалюти, створені штучним інтелектом.
Угу.
Нова фішка. Але питання в тому, що штучний інтелект може створювати, може пропонувати різні проекти, все інше, але він працює по шаблону. Тобто він бере вже існуючі і створює щось схоже.
Угу.
Через то в певний момент воно буде популярне, але не довготриваюче. Це для тих людей, які хочуть націлитись дуже на штуч...
Ага.
на криптовалюти штучний інтелект. Тому що будь-яка криптовалюта чи будь-який токен, він цінний тим, якщо в нього є своя екосистема.
Ага.
Що таке екосистема?
Екосистема, так.
Це є система там, де як він добувається, чи як він купується, для чого він використовується, своя економічна така модель. Якщо вона є для якоїсь програми, послуги, ще чогось. Да, є рентабельність, можна купляти, бо його будуть користуватись. Якщо це просто дуже гарна картинка і все інше, то треба дуже уважно читати, тому що ви можете купити ту криптовалюту, яку в подальшому не продати. Ну, чи токени.
Мгм.
Не обов'язково криптовалюту, бо блокчейнів не так багато.
Мгм, мгм, зрозумів. Окей, слухайте, у нас тут підви... анонсують підвищення е, податків. Слухайте, а я, на вашу думку, це призведе до занурення у криптооперації серед населення України?
Е, підвищення податків, я думаю, що так, але на сьогоднішній день населення України е, є певна проблема – це забезпечення електроенергії. Якщо не буде віялових, віялових відключень, то в даному випадку м, люди можуть переходити на розрахунки по криптовалюті.
Мгм.
Да? Е, інколи от зараз Нацбанк чого там піднімає всі ці ставки, все інше, там йде заборони на кількість переказів і підвищення податку.
Ага. Ага.
Це все пов'язано з тим, тому що якби говорять про тіну, тіневу економіку.
Ага.
Ось, і е, да, що люди якби за допомогою криптовалют ухиляються від сплати, це вже є питання до держави, як це врегулювати і як стимулювати людей легалізувати свої криптогаманці через податкові, всі інші.
Мгм.
Е, ще підвищення податків, з чим воно пов'язано? Це інфляція. Якщо криптовалюта, вона регулюється ринком, її ціна, то інфляція в державі – це набагато більше інших там певних внутрішніх моментів. Да? Для прикладу, на сьогоднішній день в Україні війна, і це впливає на курс нашої гривні.
Так.
Ось.
Мгм.
А Нацбанк тим, що він ввів обмеження на кількість там переказів гривневих, да, там скільки він здається, сто тисяч гривень по звичайній картці і тридцять платежів, чи планується ввести Нацбанк, то це буде спонукати до того, що будуть швидше люди переходити на криптовалюту, тому що транзакції будуть проходити швидше, і транзакції будуть зрозумілі тим, хто вміє користуватися криптогаманцями.
Мгм. сто тисяч. От, от дійсно. Ага.
Тобто, ну, буде називатися там не гривня, не долар, а якась певна, можливо, інша валюта.
Ви слухайте, цікаво.
Тобто для ринку...
Ага. Слухайте, мені, мені зацікавила ця історія.
Да-да.
Там є такий ресурс Trusty Plus. Я не знаю, я, ну, я, я так прочитав, не знаю, чи це український, чи ні. Ми, от, ми ще не знаємо, які в нього там домени, які коріння і таке інше. Але оцей Trusty Plus пропонує, ну слухайте, ось віртуальна картка і, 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 цей, і о, перевід крипти до, я не знаю, до А Т Б, від крипти до А Т Б. От така от умовно. Тобто в тебе ця картка, там є ці біткоїни чи що, що, і ти приходиш, тиць-тиць, і воно переводить. Я не знаю, які там курси, скільки воно бере за ці зйоми, ну, от оці, оці саме умови, але я бачу, що по розрахункам там Нацбанк, я не знаю, вони, це що, це Тартуга? Вони <laughs> з Нацбанком не спілкуються, у них свої там ніяких обмежень, свої операції, ну і ось таке інше. От мені цікаво, як оце буде врегульовуватися. Ну воно вже працює, я так розумію.
Е, Ні, так воно працює. Я вам скажу інше, що воно, якщо взяти по курсу обміну, так, воно вигодніше, чим платити комісію банку за зняття готівки чи поповнення карти.
Ух ти! Ого!
Там просто самі ціни, щоб ви розуміли, от, коли проходить обмін, да, в системі, він бере на сьогоднішній курс, там от на дану секунду, скільки в середньому по біржі коштує біткоін там, чи ефір, будь-яка з цих криптовалют, і в цю секунду він переводить ваші фіатні гроші безпосередньо в цю валюту чи навпаки, з валюти в таку-то фіатну гривню.
Угу.
І якщо зробити розрахунок за місяць, подивитися, які ці, і щоб ви знімали кошти там з банкомата, враховуючи комісію, поповнювали свої картки, враховуючи комісію, обслуговування картки, то в загальному витрати будуть менші.
Заманюють. Угу. Ох ти, оце крута інформація.
Просто людина має розуміти, що ну, є, є ринкова ціна, тобто воно регулюється, і різниця в обміні не така велика, щоб там втратити чи заробити кошти.
Серйозно, я думав більше.
В середньому, да. Але я думаю, що в більшості випадків е, можуть виходити на те, що будуть створювати свої власні валюти для того, щоб вони ходили в певних мережах. І в них буде свій курс обміну до основних криптовалют. От і все.
Угу.
Це просто вони зараз тестують систему, як працює, як люди розраховуються, яка кількість людей.
Зама.
Якщо вони побачать, що є багато користувачів криптовалют, то вони зможуть дуже легко для себе вводити свою валюту, формувати ціну і далі працювати на ринку, ну, бо вони будуть знати, що вони контролюють ту мережу, за яку в них проходить розрахунок.
Угу. Угу.
От і все. Тобто, ну, це адекватно і нормально.
Цікаво.
Я думаю, що в найближчий рік, до кінця двадцять п'ятого року, може бути таке, що ми і податки будемо платити в криптовалюті. Ну, або за допомогою системи блокчейнів є гривня.
Я пам- я пам'ятаю нашу бесіду. Пенсії, пенсії, податки, вся Ж К Х і таке інше, вся, вся ця історія.
Слухайте, супер інформація, цікава, бо я думав, що навпаки дорожче, а так тоді, ну, все ще раз стало на свої місця, ну це вигідніше. Так чи інакше, нас заманюють глобалісти, ви розумієте, заманюють отакими цукерочками, розумієте? Ага, так, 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 я знаю, чим це, ця історія скінчиться. Я дякую, пане Віталію, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую. Бережіться.
А, на, а нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.